Чи знали ви, що Фреді Меркурі на концерті Life Aid у 85-му році зібрав купу грошей не для гуманітарної місії в Ефіопію, а на купівлю кулеметів, танків, боєприпасів і іншого озброєння для терористичного угруповання НФВТ? Або, наприклад, що СРСР задіяв свій флот і повітряні сили для допомоги дружньої Совєтській Республіки Ефіопії? Або ж, що Фідель Кастро відправив 15 тисяч солдат своєї маленької карибської країни для боротьби з сомалійцями? Вже цікаво? Тож давайте розберемося, що з цього правда. Конфлікти в Ефіопії були дуже давно, але ми почнемо з цієї дати. Друга італо-ефіопська війна, що почалась через фашистські амбіції Муссоліні, тривала всього 2 роки, але нанесла величезні втрати народу африканської держави – близько 600 тисяч убитих, з яких половина від голоду, втрачена незалежність та подальші страти у концентраційних таборах. Перебіг війни був дійсно жорстоким. Італійці використовували заборонені види озброєння, включаючи і хімічну зброю, спалювали поля, вбивали худобу. Проте відважний народ Ефіопії доволі довго давав відсіч Муссоліні. Хоч у неї була регулярна армія, яка навіть мала власні ВПС, та все ж велика кількість мобілізованих була жителями племен, що могли ні разу не бачити гвинтівки за своє життя. Однак у 1941 році Ефіопія була деокупована, коли на її території ввійшли британські війська. Це дозволило ефіопському імператору Хайле Селасьє повернутися на трон та розпочати відновлення країни. В перші роки деокупації країну застала велика внутрішня криза. Населення країни зменшилось за час окупації. Треба було відновлювати харчову промисловість. Додайте сюди ще купу різних міжетнічних, соціально-економічних та навіть релігійних конфліктів всередині держави. Олії в вогонь підлила, хай і ненавмисно, ООН, так як в 1950 році за результатами Другої світової війни Об'єднані Нації вирішили об'єднати колишню колонію Італії Еритрею з звільненою Ефіопією у нібито федеративну країну. Ще з 1952 року, коли рішення ООН вже вступило в силу, Еритрея по факту увійшла в склад Ефіопії як автономія, а вже в наступні 10 років її незалежність в складі великої держави дедалі більше пригнічувалась. Це було обумовлено ще й тим, що в Еритреї, за деякими джерелами, більша частина населення була мусульманами, яких влада Селасьє почала нещадно цькувати. Звісно, що еритрейцям це не подобалося. З кожним роком пригнічення суверенітету Еритреї відчуття напруги все збільшувалося і збільшувалося.
І, врешті-решт, досягло свого апогею. У намаганні вирішити ситуацію еритрейці у 1962 році запропонували імператору федеральну угоду. Проте він рішуче відкинув цю пропозицію. Та ще й так розлютився, що розпустив автономний уряд Еритреї і проголосив її одним з регіонів єдиної Ефіопії. Це призвело до етнічного вибуху в Еритреї. Буквально за лічені тижні різні політичні організації Еритреї почали зливатися і, врешті-решт, об'єдналися навколо одного угруповання – ФВЕ – Фронт визволення Еритреї. Протягом наступних 10 років ФВЕ хоч і змогла провести ряд успішних операцій, та все ж зосередилась на партизанській боротьбі в сподіванні того, що в майбутньому буде більш сприятлива ситуація для виборювання незалежності. Уся ця ситуація змусила Хайле Селассіє діяти жорстко і рішуче. Він запровадив диктаторський режим влади та пригнічував будь-які інші етнорелігійні групи в Ефіопії в намаганні тримати ситуацію в контролі. І це йому довгий час вдавалося. Більше того, аж до кінця свого правління імператор був багато в чому символом народу Ефіопії, який тримав його разом. Країна змогла подолати масовий голод, постійну регіональну ворожнечу всередині Ефіопії, незважаючи на конфлікт в Еритреї, і наростити експорт сировини, в основному аграрного виробництва – кава, кунжут, фрукти, різні види бобів. Але час йшов. А тому економіка та соціальна складова держави вимагали змін та модернізації, яких не було. В Ефіопії хоч формально й було скасоване рабство, проте аж у 1942 році, але рабовласницькі практики залишалися в силі аж до середини 60-х років. Більше того, країна майже ніяк не вкладалася у впровадження нових технологічних засобів, бодай навіть для вирощування експортної сировини. Я вже й не кажу про будування заводів і початку індустріалізації. А ціни на експортні продукти за кордоном падали і падали, так як інші світові гравці на ринку покращували свої методи виробництва і перехоплювали ініціативу. А тут ще й нафтова криза 73-го року остаточно добила хворого пацієнта. Уся ця складна економічна, соціальна ситуація наряду з наростаючими міжетнічними та релігійними конфліктами, а також триваючою партизанською війною в Еритреї, ще більше ускладнювала загальне становище в державі, поки все в один прекрасний момент не вибухнуло. Військові, бачачи, куди все йде, вирішили взяти усе під свій контроль. А тому вони влаштували заколот і арештували імператора. Цей переворот призвів до кінця Чотирьохрічної монархічної влади Селасьє в Ефіопії. Арешт був здійснений групою офіцерів, які створили нову владу в країні. Селасьє спочатку утримували у в'язниці, а потім й під домашнім арештом протягом багатьох місяців, де й він і помер у віці 83 років. Владу в країні прийняв Державний комітет оборони ДЕРГ, який був сформований з представників військової та політичної еліти. Цей комітет почав проводити реформи з метою зміни політичного режиму в країні. У 1975 році ДЕРГ проголосив курс на пролетарську революцію і запровадив соціалістичний режим. Нова влада націоналізувала промислові підприємства, банки та землю. Ці нововведення від ДЕРГ супроводжувалися жорстокістю та репресіями. Влада відправляла у в'язниці і казарми тисячі своїх політичних опонентів, в тому числі інтелектуалів і діячів громадських організацій. Національна безпека була відновлена шляхом жорстокого придушення протестів і страйків, що часто викликали насильство. Совєтський Союз почав поставляти ДЕРГ різну номенклатуру озброєнь – від боєприпасів до танків. Все це робилося для придушення еритрейського визвольного руху. І в наступні 2 роки здавалося, що еритрейське питання вже вирішено. Проте у ситуацію втрутилась сусідня Сомалі. Між цими двома державами ще після Другої світової війни були великі суперечності щодо кордонів, які і досі, до речі, залишаються невизначеними. Ще з 50-х років там часто відбувалися прикордонні сутички, а тригером для початку війни стала прокомуністична революція в Ефіопії, підтримана СРСР. Бачачи усе це, Сомалі, матеріально підтримувана США, скористалася тим, що майже усі сили ворога були сконцентровані в Еритреї, почала миттєву наступальну операцію і захопила великі території Ефіопії, не включаючи її регіональну столицю Огаден. А тепер уважно, бо тут починається найбільш цікаве. Поки ефіопи дислокують свої основні сили для боротьби в Сомалі, еритрейці переводять дух та починають боротися ще з більшою силою. Паралельно вони підтримують ще одну етнічну групу, що розташовується по сусідству з Еритреєю – Тиграй. Ще до загострення в Тиграї існувала студентська націонал-комуністична організація, що виступала за самовизначення усіх народів Ефіопії і чекала слушного моменту для початку боротьби. Певний час по тому, вже на заході країни активізується організація Оромо Нешті, яка становила собі за мету боротьбу за права народів Оромо, Амхара, Гамо і інших. Спостерігаючи за усім цим балаганом, Совєтський Союз вирішує збільшити поставки зброї в Ефіопію, а США в Сомалі Одні тільки американські поставки озброєння в Сомалі коштували від 100 мільйонів доларів на рік, а совєтські в Ефіопію перевищували цей показник в декілька разів. Сюди приперся ще й Фідель Кастро, який вирішив допомогти червоно-чорним революціонерам і за різними джерелами відправив від 7 до 15 тисяч своїх солдат. Ну, тобто, ви розумієте, де Куба, а де Ефіопія? Тут ще й у Куби ще свої розборки не повністю вирішені. І ще нещодавно, якихось 10 років тому, через цю острівну державу не почалась ядерна війна, а Кастро лізе до Ефіопії. Причому до кінця не розібравшись, що там всередині цієї країни коїться, так як по факту розмістив свої війська лише на ефіопо-сомалійському кордоні. Також в деяких джерелах міститься інформація, що совки під виглядом спортсменів, ідеальне прикриття для їх тамнетів, згодні, ввіз близько 11 тисяч військових, серед яких були як інструктори, так і солдати. І ось протягом декількох років всередині Ефіопії і на її кордоні з Сомалі ми бачимо наступну картину. США і СРСР разом з Кубою борються за вплив на африканському континенті, кидаючи в своїх союзників купу зброї. НФЗЕ, НФЗТ, ДЕРК, Оромонештім і ще інша купа інших організацій займаються натуральним гачимучі. А цивільне населення дивиться на усе це, потім дивиться на свою власну землю, яку треба обробляти якось, і потихоньку починає закручувати петлю навколо своєї шиї. Бо, зрозуміло, куди котиться уся ця хуйня. Йде так рік, йде так два, три, чотири, і вже в країні голод. Вбито більше 1 мільйона людей, і це лише в битвах. Ситуація безнадійна. І тут, в 1985 році, світова музична богема, в основному британська, вирішила провести величезний благодійний концерт Life Aid, метою якого був збір коштів для організації гуманітарної місії в Ефіопію. До акції підключилася велика купа держав. Було залучено величезну мережу супутникового телебачення. По факту, це був перший концерт такого масштабу, який могли дивитися усі люди у світі, окрім Союза і Китая, звісно ж. Можете, до речі, подивитися фільм «Богемна рапсодія» про життя Фреді Меркурі. Там доволі класно передають масштаб усього цього дійства. Як людям тоді здавалося, це був розквіт світової музики і благочинності. Проте, так як концерт відбувався навколо подій в Ефіопії, багато чого пішло не по плану. За результатами фестивалю було зібрано близько 120 мільйонів доларів коштів, які майже одразу пішли для, як здавалося, гарної справи. 2006 року BBC опублікувало статтю, в якій йдеться про те, що хоч більша частина коштів все-таки пішла на закупівлю їжі голодуючим, та все ж не було розроблено чіткого механізму їх застосування під жорстким контролем ООН. А тому гроші були розподілені безпосередньо по тим організаціям, що здійснювали владу в окремих регіонах Ефіопії. Більше за все тут відзначилося саме НФВТ. За деякими джерелами кошти пішли не на закупівлю їжі, а на танки, БТРи та іншу зброю. А тому головним фактором розкрадання певної частини коштів в наступні роки назвали корупцію. Якось так. І хоч вже у 1990-х роках конфлікт вдалося стабілізувати, не в останню чергу завдяки тому, що Народний фронт визволення Тиграю зміг завдяки зброї прорватися до столиці Ефіопії Адіс-Абеби, та ситуація залишається складною. Ефіопія постійно потерпає від голоду, міжетнічних суперечок і економічного занепаду. А ось зовсім нещодавно, в 2020 році, там почалась чергова громадянська війна, не без допомоги Росії, звісно ж, яка закінчилась перемир'ям лише у листопаді 2022 року, і в результаті якої було вбито близько півмільйона людей від бойових дій і голоду сумарно. То чого ж нас вчить дана історія? А того, що хоч у нас і ніколи не існувало міжетнічних конфліктів всередині країни, не нав'язаних ззовні агресором, і ми не маємо такої страшної гуманітарної ситуації, що сотні тисяч гинуть з голоду, та все ж ми маємо більш відповідально ставитися до того, що дають нам союзники. Це стосується як економічної, так і військової допомоги. Ми маємо триматися разом і підтримувати одне одного, не допускати нестабільності в державі під час війни і активно боротися з корупцією. Бо, як бачимо, вона може наробити великих бід. Давайте будемо розумними і вчитися на чужих помилках, а не на своїх. Україна має вистояти як військово, так і економічно, якщо ми хочемо радісного майбутнього як для себе, так і для наших нащадків. Ви були на каналі Полоз. Підписуйтеся, ставте вподобайки та пишіть у коментарях власні думки щодо тематики даного відео. Я вам бажаю перемоги і миру, а ми ще побачимося.